Усім привіт! На огляді у нас сьогодні вертикалізатор стендер Сhinesport ей ві три, виробник Італія. Зараз вам покажу спочатку принцип дії, а потім вже подивимось по технічному стану і як там що регулюється. Відразу показую. Дивіться, у нас отакий от пояс. Ось так от кріпиться. Просто там зблизька потім не буде можливості показати вам, як кріпиться. Тому я зразу під'їжджаємо впритул до візка. Вмикаємо, знизу є тут кнопка вкл, вона же викл. Далі є у нас пульт. Я зараз нажимаю, нам потрібно ось цю направляючу, там де у нас буде кріпитися ремінь. Нам треба її підняти вище колін. І загалом, тобто, щоб відрегулювати, вона зразу а, відрегулюється і плюс ось це отут наколінники. По глибині я їх вже відрегулював. Отже, дивіться, натискаємо ось на цю кнопку. От, зверху. Натискаємо на іншу кнопку. Ось оці от знизу. Кнопка вверх. До речі, одразу кажу, показую, є в нас от такий стіл. От по техніці безпеки, так? Він ні на чому не тримає, тобто він отак. Бачите, от він ходить. Якщо його опустити, то він отак от він впаде. От, ось. Тому от зразу я зроблю його ось так. І е, пацієнт він може тримати от за ці от штуки. І натискаємо вверх. Все, притул. І тепер, дивіться, так, щоб потім, звісно, що треба буде підтягнути. Тобто ми беремо цей от бігунок, що я вам показував на початку відео, і от трішки от вперед і І вже затягуємо. Треба буде, звичайно, наловчитись. І інший так само. Таким чином можемо регулювати кут, от як людина буде стояти. Стіл у нас також регулюється. Регулюється кут стола. Я занадто плотно. О! Дивіться. Кут, дивіться, от можна регулювати. Збоку є фіксатор, який <laughs> він впав. Е, от, тобто під любим кутом. Це зрозуміло, плюс додатково ще є отакий ремінь, його можна використовувати, можна ні. Для прикладу, так само він. Ну ось, якось отак. Тобто це все можна позатягувати, і людина стоїть от у зручній для неї позиції. Наприклад, так, можна положити якусь книжку, щоб читати. Поручні не регулюються по ширині. Тепер, тепер, тепер покажу вам. Ну і відповідно, давайте вже як назад це все складається. Просто натискаємо кнопку відповідно вниз. Думаю, тепер по технічних характеристиках. Що в мене тут записано? Ширина сімдесят три сантиметри. Ось так найширше. Довжина дев'яносто дев'ять. Відстань від землі до стола регулюється. Ну, тобто в найнижчій точці він е, відстань сімдесят сім сантиметрів, в найвищій е, сто, сто сімнадцять. сто сімнадцять? Ну, давайте перевіримо. Ні, вибачаюсь. сто двадцять. До речі, в мене е, зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Так, для справки, щоб ви просто бачили, як виглядає е, в порівнянні усе. Сам стіл має розміри шістдесят сім на тридцять вісім, відстань від землі до платформи шість з половиною сантиметрів. Е, від, між ручками ось ця відстань, вона регулюється. сорок п'ять шістдесят. Дивіться, от, бачите, у нас тут ось оце відкручуємо знизу.
І ручки оці усовуються вліво-вправо, і вже, відповідно, можна тут вже регулювати. Так, це я відкручую. Кнопка вкл-викл, ось вона біла. А, пульт. Дивіться, ось тут наколінники, такі зроблені з... Це якась пінка така. До речі, регулюється а, як по глибині, от сюди, вперед-назад, так само а, регулюється по куту, тобто можна повернути так, так. А, плюс, плюс ось ця частина, вона регулюється, тобто можна вниз трошки опустити. Самі платформи також регулюються по виліту. Бачите, завертаються кола. Це зараз вони стоять на блокуванні. Покажу, як цей столик, як він їздить. До речі, перед тим вже як кріпити, то треба обов'язково блокувати. А ось наша оця чарівна, чарівний фіксатор. Ось так. Um, так, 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 що я вам ще мав показати? Е, пульт показував. Спереді оце е, індикатори, в якому стані батарея. Оце в нас зараз на сто відсотків. І відповідно, як залишиться жовтий та червоний, це вже зменшиться вже на скільки там відсотків. Якщо червоний, це вже на мінімумі. І перед тим, як він буде взагалі а, сідати вже батарею, то буде звуковий сигнал. Це я зараз опускаю. Є, до речі, зарядний пристрій. Час зарядки шість-вісім годин. Загальний стан а, доволі нормальний стан. Робочий стан. Сам стіл зроблений а, з такого, це плексиглас, по-моєму, він новий. Бачите, от є ще плівка на ньому наклеєна, не буду її здирати, щоб не пошкодився. Рік виробництва дві тисячі вісімнадцятий. Ось тут. Ну і, в принципі, здається, тут є якісь пошкодження, бачите.
І в принципі, і в принципі, мабуть, що це усе. І от його можна перевозити. Ось так. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.